Ви теж помічаєте цю горбинку в області шиї? Вона може заважати вам у повсякденному житті. При фото, виборі одежі, при звичайному ходінні або коли ви сидите. Знайома проблема. Жирові накопичення в області холки – це жир, який не піде сам. Це найчастіше пов'язано з порушенням гормонального фону. І це питання не лише вашого комфорту, але й самопочуття та здоров'я. Ліпосакція є єдиним найефективнішим методом позбутися від цього раз і назавжди.
Але це ж болісно та дуже довго. Який буде курс реабілітації після цієї операції?
Але це не так. Ліпосакція зараз триває менше години. Ви можете на наступний день повернутися до свого звичного життя.
Якби я знала, що це так просто, то я б записалась ще раніше.
Тож не зволікайте і ви, пишіть нам прямо зараз у Директ і записуйтесь на консультацію, де я вам розповім все про процедуру, відповім на всі ваші запитання та допоможу зробити перший крок до вашої мрії.